Котел пече, дуже економно гріє цілий басейн, спортзал, адмінбудівлю. Скажи. Диви.
Обратка.
Ось вход, так?
Це виход, це обратка.
Це виход 60.
Отам вход.
Ось вход. Диви.
Да, це виход.
70 градусів.
Виход.
Де ж виход?
Ось дивись. Ось все, теплообмінник.
Вход і виход.
Ось вход.
А що виход?
А це виход.
Теплообмінник бомбезний, шпарить повним ходом. Диви. Потері взагалі не це.
Так, а що він вже нагрів, він зараз нагріє.
Ну що він нагрів? Він же голосатий, зараз насос же включиться. А, це ж не цей, да.
Та він ще не виключено все.
Да, зараз набереться рівень. Ну це ж не той насос.
Вода. Що? Вже на
А, той якраз воду, да, тому він швидко.
Все те.
Ти вже готов людину навчити, да? Нам треба, до речі, чоловік, який вміє проводити людей, навчить плавати, да?
Да.
Так що звертайтеся, якщо ви хочете переїхати. І може десь тут поруч шукайте роботу, да? Научимо, розкажемо, покажемо. А ви научите нас плавати правильно. В шапці профіля сири, йогурти.
Ковбаси, балабаси.